Привіт! З вами канал VIKI Kids. І сьогодні ми на такому крутому майданчику, де багато-багато є горок, совганок, таких сіток, сходинок. Хто там є?
І бабаїнці.
Так. Сходинки. І Вікуся вилізла по таких сходинках і тепер біжить далі. Так, триматися ручками там треба. Давай, щоб ти не впала, лізь. Тут грати хрестики нолики. І такий мостик, і Вікуся йде по ньому. І там ще є якісь далеко, далеко. Невеличкі. Давай, з'їжджай з горки. Яку вибираєш? Середню? Ого! Яка швидка горка. Так?
Мама.
Не туди прийшла? А куди ти хотіла? Давай, вилазь тут. От Вікуся зараз буде лізти. По таких штучках, таких сходинках. Мостик такий. І зараз буде лізти по такій страшній сітці, така труба із сітки. О. Ти як <laughs> хом'ячок. <laughs> О, привіт! Помахай нам ручкою. Йдемо туди. Подивимося, де Вікуся. Ой, нам не видно Вікусю тут. А є! <laughs> О, як виїхала Вікуся.
Я хочу ще на ту.
Давай. Вікуся з'їжджає з такої маленької горки. Давай. От наша Віка полізла по трубі там зверху. Вікусь, лізь у ту другу горку. Там є дівчинка. Отакі класні горки.
Там ще одні є. Потім ми до них доберемося. От Вікуся вже йде в другу хатку. А, тут тільки на маленьку з'їзд, тут немає вилізти наверх. Щоб наверх вилізти, треба так само, як ти лізла. Тачки маєш, ти їх пускаєш з горки і зараз вітер їх забере.
Я не хочу на додому.
Так? Давай, біжи. От Вікуся вже майже вилізла на горку, вона хоче з'їхати з тої червоної спіральки. Та? Бажай. <laughs> Бум. <laughs> Побігла по мостику вверх так високо-високо. І туди. А ми йдемо лапати її з труби. О, Вікуся вже тут. Привіт! А, ми тебе тут злапали. Вікуся як дельфінчик приїхала, головкою вниз. <laughs> Давай, ти звідки йдеш тепер? Куди йдеш? Давай. От Вікуся вже тут відірветься, як тільки зможе. Тут сходки зі всіх сторін, ті лабіринтики такі великі. Вікуся і там, і там, і там. Хоче всюди встигнути, та, Вікуся? Так високо піднімається. І знову йде на якусь з цих горок великих. Вікусь, на яку ти йдеш? Давай другу якусь вибирай. Я зробила всіх середніх. Вікуся вже знайшла другий майданчик. І зараз ми йдемо. Ось така, не знаю, що це є. Щось таке, як космонавти літають, ракета якась, чи щось, не знаю, що це таке. Де вона там полізла, та Вікуся?
Буду вибрати на ту.
Давай. Де ти?
Я твоя на окі.
Давай, з'їжджай. Вниз головою, ти чудо. <laughs> Де ти? А во є Вікуся. Ку-ку, Вікуся.
Ось такі качельки, оце так як якийсь, я не знаю, ракета, не ракета, не знаю, що це є такі. От Вікуся десь там лізе. Десь вона там всерединці заховалась. Ага, є Вікуся. Ага, ми тебе бачимо. Стук-стук. А, ми бачимо тебе тут. Ага. Ми з Вікусею залізли на горку. Мама з нею. Зверху. І Вікуся лізе в трубу і кличе маму. Давай, полізли. Давай, я з'їжджай.
Как я?
Та, як ти.
Все, сияй.
А далі куди? Давай на оцю.
Мама, как и найти, тоже найти и вот найти.
Тут така горка.
Пути.
Класно, там дітки лізуть. Давай сюди, мама з'їде тут.
А тут
Я там не з'їду, <laughs> як мишка.
где ты найти, а я...
Сідаємо на горку між дітьми малими.
Какая тихая?
Ти вже?
Да.
А я ні, я тільки з'їхала. Ми знову виходимо на горку.
Мама,
Ідемо, ідемо, давай, піднімайся. І вид зверху. Гарно. Вікуся хоче, щоб я тут з'їхала, я боюся. Я боюся, Вікуся.
Не, иди, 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 иди.
Я боюся.
Федя.
Ми вже перейшли на інший майданчик. Ось тут такі горки класні. Виходиш тут одні, а тут другі. Тут червоні, а тут жовтенькі. Отут є така ще труба, як мишка. Можна там лізти. А де наша Вікуся? Ой, Вікуся нас шукає. Вікуся, ти Вже з'їхала? От Вікуся отут по драбинці лізе. Давай, давай. Мишка, мишка, що це за мишка?
А нитка.
Є. <laughs> Помахай нам ручкою. Привіт, привіт. Каже, з вами канал VIKI Kids. Підписуйтеся, дорогі друзі, ставте лайки. Не пропустіть наше наступне відео. Наступне відео ми будемо знімати десь теж в якомусь класному парку, де є гарні, гарні качельки. Так? А може, ми поїдемо на море і покажемо вам, яка у нас сьогодні тут погода. Чи є великі хвилі, чи є ракушки набило. Може, там медузи плавають, крабиків будемо шукати. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк і чекайте нашого наступного відео. Па-па! Вікуся!
Я
А от і Вікуся наша. З'їхала. Ку-ку, Вікуся! Ні, а що ти робила? Вікуся хоче по трубі вверх вилізти, вдаришся, сонце.